Вітаю у новому відео. А я зараз іду у T K Maxx. Подивимося, що там новенького. Чесно кажучи, якось давненько ми там не були. Можливо, якісь новиночки або якісь знижки дуже великі. Зараз з вами подивимось. Так, щось цікавенького. Ну, мені сподобалось M Z Skin. Це якийсь англійський косметолог, я так розумію. Це сиворотка або олійка. Коштувала сто шістдесят фунтів, а зараз п'ятдесят. Ну, знижка гарна, але все ж таки задорого. Так, я перемістилася у маски, бо там, де крема, щось тільки людей набігло. Дивіться, гарна ціна, два п'ятдесят, Glam Fox, маски з рисом та ніацинамідом. Так, і ще якісь цікаві. Seven Days Mask. три фунти. О, ці класні в мене були три фунти з рисом і зеленим чаєм. Так, що тут? Ой, цікавенького ще. Дивіться, Біокре. Ну, це такий не дешевий бренд. чотири фунти зараз. Також якась маска з гіалуронкою. Можливо, її потрібно якось замішувати. О, я дочитала. Це маска для волосся. Хоча вона стоїть у мас... з масками для обличчя. І ще дуже багато тоніків по знижкам. Пуріто десять фунтів. І більшість, якщо не всі, це корейські бренди. Так, це Glam Fox. п'ять фунтів. Велика банка така. Скільки тут мілілітрів? А, п'ятсот. Нічого собі, ну це дуже круто. Якийсь як молочний. А рис і ніацинамід. А це щось таке не корейське. Соус Австралія. Такий новий для мене бренд. сім фунтів. А коштував, можна роздивитись, можливо, тридцять два. Ось прикольний набір. Колістар. тринадцять фунтів, коштував тридцять п'ять. Так розумію, тут скраб і крем для тіла. Ось ще дивіться, Carmex, такі губки, чотири фунти, і там два бальзама в стіку і такий от класичний тюб. Отак. А ще дивіться, яка милота, розчіска, резинки, заколка, і це коштує чотири фунти.
Ну, як же я люблю відділ з милом. Господи, він пахне оцей з лавандою просто неймовірно. І дивіться, які там милка гарні. Ой, якщо я відкрию. Дивіться, як гарно. І пахне. Там їх три штучки і коштує всього три фунти. Це дуже круто. І це дуже пахне. Також три фунти. Так, що тут у нас? Жасмін і сандал, але воно якось порвано. Мені потрібно на подарунок. Воно дуже гарно пахне, але не таке на подарунок не підійде. Ого, коробка. шість фунтів. Так, що у нас по косметиці? Дивіться, Анастасія Beverly Hills Stick Highlighter у відтінку Hot Sand. Що мені, мені здається, щось буде таке дуже темненьке і коштує чотири фунти. Також Анастасія якісь є Liquid Lipstick за чотири фунти. Також темні відтінки. Так, все в одному відтінку. Це що у нас? Magic Touch Concealer. Concealer також чотири фунти. Угу, цікаво. Ну, Erborian маленький за чотири фунти. Консилери, карамель. Дор. Мені по такий відтінок підійшов світленький. чотири фунти. Хм. Але в мене багато їх вже. Ого, дивіться, який темний. Міша. Ще знайшла тіні Clarins десять фунтів, але ну не знаю, які тут відтінки. Maple Gradation, I don't know. Чотири відтінки. Так. Щось не, не... Так, Purito. Якийсь, наверное, а, бі бі крем. Ну, прикольно, п'ять фунтів, це корейський бренд. Що це в нас? О, Purito, це, мабуть, кушон. Круто. І коштує він десять фунтів. Ось Fenty Beauty. Це бренд від Ріани. Я так розумію, це рум'яна. Ну, такий колір не дуже всім підійде. Drama Class. Також є Summertime Wine. І отакий брік. Ну, такі всі темненькі. А от дуже круті палетки від Huda Beauty. дев'ять фунтів. Ну, це класно. вісім фунтів. І чомусь вона і дорожче коштувала. Тут такі прикольні відтінки, але теплі. Я таке люблю. О, Moda Renaissance, маленька палетка. Oh my God.
Ось що я знайшла. Вперше тут бачу Pat McGrath. Це дуже такий дорогий бренд. Це візажист, якщо я не помиляюсь, американська візажист. І це такі тіні для повік, бронзові, судя по назві. І вони коштували тридцять два фунти, зараз тринадцять. Але це дуже крутий бренд. Вау. Так, по скидці знайшла для волосся Olaplex. Це така олійка. І вона коштує десять фунтів. Якщо чесно, в мене така є, вона ніяка. Не рекомендувала б. Щось таке з дитинства. Мені здається, майже у кожній сім'ї була якась така риба. Тільки вона у нас, ой, здається, була якась синя. Скільки вона коштує? сімнадцять фунтів. Йопересете. Це ваза? Чи що це таке? О, серед. Дивіться, яка полуничка. Ой, йопересете, тринадцять фунтів. Так, мені потрібно бути дуже обережно. О, маленька рибка. сім фунтів. Отак. О, такі гарненькі. п'ять фунтів. Вау, оливка. Дивіться, яка, як гарно. О, мені таке теж, також подобається. Вау. Made in England. Так, я обожнюю відділ з чашками. Ну, цю я давно дивлюся, але в мене є схожа. Вона зараз по скидці п'ять сорок. Ну, і вона така трішки тяжка. А я ну, в той раз купила собі таку, тільки вона була зелена. Це також мені подобається, але вона з тріщиною. Десь тут була тріщина. три двадцять. Ну, слухайте, нащо продавати з тріщиною, да? Так, а ще мені така сподобалась. Також п'ять сорок, але вона легенька. Я люблю легенькі чашки. Така ще гарненька. Оце у нас Турція. Отак. Що? А, дивіться, вона начерпнута. Вау, дивіться, як гарно. Сердечко. п'ять фунтів. Ці такі також гарні. О, вони такі легкі. шість фунтів один. Нічого собі. Все щось дорого багато. Все в стразах.
Ну, дивіться, що знайшла. Чайок, якісь там чайки з мармеладом, оранж мармелад, дуже дивно, шість фунтів. І ще дивіться, Рос і Фібі. Тут тільки Рос і Фібі. Їх печиво. Тут лимонне, а тут якесь м, цукрове. Вау! Ну, я ж фанат друзів, якщо хтось не знав, мабуть, ви не знаєте. Це для мене просто круто. Мабуть, щось, мабуть, лимонний куплю Фібі. А ще, мені здається, це щось з дитинства. Так, посунься. Ось такі от персики. Я не знаю, пам'ятаєте ви чи ні? чотири фунти. Вони, мабуть, з згущеним молоком. А ще знайшла собі цукерки. Мені здається, вони будуть схожі на ромашку. Таку нашу ромашку. Вони, мені здається, польські. Три фунти. Ну, треба спробувати. Фанати Гаррі Поттеру, це для вас. Дивіться, адвент-календар на дванадцять віконець, але я не можу зрозуміти. Мені здається, тут шоколад, він коштує сім фунтів. Також ще є чашка. Так, з Гаррі Поттером, можливо, там якийсь гарячий шоколад, сім фунтів коштує. І також ще є подарунковий Hot Wheels, також чашка і ще щось там. І дуже багато чаїв. Дивіться, який прикольний слон. English Breakfast Tea спереду слон, а позаду його попка з хвостиком. <laughs> Цікаво. А, фанати Бріджертонів! Дивіться, це набір чаїв Tea Book Gift Set. О, я вперше таке бачу. Коштує він дев'ять фунтів, але вісімдесят грам. Ми вже повернулися додому, і я вам розповім трошки про наші знахідки у T K Maxx. Не знаю, як вам, можливо, хто живе в Україні, не знає, що це таке за магазин. Це магазин, де все по знижкам, туди вже потрапляє щось зі знижкою. І, і мені дуже подобається, коли на знижку діє ще там знижка, вже кра-, червоний цінник, потім жовтий. Жовтий – це ну, просто максимальна знижка. І ми з чоловіком любимо щось там цікавеньке знайти. Е, чесно кажучи, по одягу я чомусь я рідко доходжу до одягу, тому що поки я дивлюсь на якісь там косметику, щось уходове, е, мій чоловік вже, в нього вже немає, лопається терпець, і він вже все, поїхали додому, я вже не можу, все. Отже, показую, що купили в цей раз. Я не змогла піти без Гаррі Поттер адвент-календар.
Ну, я не
Чесно кажучи, це, мабуть, ну, це другий мій <laughs> адвент-календар в житті. Перший був якийсь, я дитині покупала там якісь звичайні шоколадки, або Мілка, або щось таке. А це прям Гаррі Поттер. Ну, тут також буде шоколад, тут є паличка, щоб чародувати. Я засніму, коли прийде дитина зі школи, ми з ним відкриємо, і я покажу вам, що там було, які цукерки, що... Боже мой, це горить камін, і щось він там бушує дуже. І покажу вам, яке там наповнення, шоколадки які, або цукерки. О, як мені це подобається. І він коштував сім фунтів по червоному ціннику, а його ціна десять була. І я дивилася на Амазоні, він зараз продається і шістнадцять, і двадцять фунтів. Ну, круто. Ще я б хотіла дуже Бріджертон, де чай, набір чаю, але я його так приховала, можливо, його не куплять і буде жовтий цінник. Я б з задоволенням його б собі купила. Так, що ще? У мене прямо тут стоїть сумка, я буду доставати. Ще купила, але я вже відірвала цінник, це пайот, тому що це не мені, це буде подарунок моїй мамі, я відправлю. Тут крем і маска. Зволожуюча маска і зволожуючий крем. І це дуже крута фірма, якщо я не помиляюся, вона французька. І я гуглила, тут один крем тільки шістдесят сім фунтів коштує, і маска десь також. А весь цей набір мені вийшов за двадцять фунтів. Ну, тобто, а в нього була ціна сорок п'ять по червоному ціннику, ну, це просто unbelievable. Ну, чесно, як таке можна не купити? Можливо, англійці не знають французькі фірми, тому що, ну, дуже багато стоїть французьких фірм, корейських дуже багато. Можливо, вони купують щось більш англійське, не знаю. Тому такі бренди попадають в T K Maxx і дуже-дуже по великим знижкам. Також ми з чоловіком займаємося <laughs> англійською мовою. Я не можу сказати, що це якісь успіхи, в нас є якісь великі досягнення, але ми намагаємось. Ми намагаємось, і у нас закінчуються зошити. Я собі вибрала такий, чесно, не дуже було багато варіантів, тому що переплачувати за зошит не хотілося. Цей коштував три фунти, а його ціна була... Господи, я не бачу. Зараз... А його ціна була десять. Нічого собі, десять фунтів. Дивіться, який він тут дорого-багато. Золоті сторінки, і він такий просто в лінію. А чоловік вибрав собі такий от сіренький. Мені здається, він як шкіряний. А ну-ка я відкрию.
Ага. О, він такий гарний. І такий тяжкий, тяжче, ніж в мене. Ну, дуже якісний. Також в лінію і багато листочків. Ну, дивіться, прям на резинці такій. Він його купив за два п'ятдесят, а він коштував дванадцять фунтів. Ну, такі модні зошити в нас будуть. Так, наступне. Наступне купили чай. Тут різний чай. Також нам потрібно відправити на подарунок. Собі не залишимо. Отже, він коштував три дев'яносто по червоному ціннику, а раніше він коштував десять фунтів. Гарна знижка. А, так, Tea Blends. Тут English Breakfast, Afternoon Tea, Earl Grey, Earl Grey and Chai Tea. Чотири види чаю у таких от трикутничках, якщо вам видно. Фірма, не зможу я прочитати, Charbrew, можливо, ну, Made in England. Запаковано в Шрі-Ланці. Отакий, дивіться, гарненький. Отак от. Ну, круто. На подарунок, я думаю, непогано. Також собі я показувала, взяла Truffle Original. Я думаю, він буде схо-, ці цукерки будуть схожі на нашу ромашку, тому що наша ромашка ж вона теж така трі-, трішечки алкогольна. І тут, е, з алкоголем. Б-, ем, але я розумію, що це, можливо, коньяк, а у нас в ромашці це ром, тому що ромашка — цукерка з ромом. Ну, буду куштувати, ще не, не куштувала. І в-, вони коштували три фунти. Без знижок, але, ну, це нормальна ціна для, скільки тут грамів? двісті тридцять грамів, слухайте. Дуже нормально. <laughs> Мені здається, зараз звичайні цукерки коштують дорожче. Так, наступне. О, наступне це ми полюбляємо макарони. Це вони в нас йдуть просто отак от. Ми, чи, якщо не знаєш, що приготувати, макарони. Вони завжди смачні, завжди до всього під-, до всього підходять. Ну, і всі їх люблять. І я, і син, і чоловік. Так, це макарони якісь італійські, я так розумію. Можливо, а можливо і ні. Ну, вони коштували фунт сорок по красному ціннику, а до знижки фунт дев'яносто дев'ять, ну, два фунти. Ну, невелика знижка, але тим паче, щось є. сорок, е, шістдесят центів – це також скид, знижка. А, і тут їх п'ятсот грамів. Наступне, а, я обрала такі от масочки. В мене вони вже були колись. Це корейський бренд Міша. Дуже прикольні маски. Вони роблять те, що і написано. Трошки заспокоюють, зволожують, якось трошечки підтягують, зменшують пори. Мені подобається тут з зеленим чаєм і рисом. Дуже гарні масочки, їх тут багатенько, якщо я не помиляюсь, десять штук. п'ять таких і п'ять таких. Я їх купила за три фунти, а вони коштували Господи, скільки вони коштували? Сім. Сім фунтів, а я купила їх за три. Ну, дуже круто. І е, реально це дуже непоганий бренд, і мені подобається, що вони такі дуже, дуже мокренькі. Тобто ви їх наносите, і вони прям з них так тече е, ця, ця пропитка. Я би рекомендувала, якщо десь у вас є по знижці, дуже непогані маски. Ткан, тканеві маски. Наступне, я обожнюю мило, і це лавандове мило. Дивіться, яка упаковка гарна, яке воно там. Боже, як воно пахне. Їх там три штучки, якщо я не помиляюсь. Воно пахне неймовірно. Просто, а ну-ка, три, три. О, боже мій. М-м-м. Це круто. Так, я його купила за три фунти, а коштували ці три штучки мила шість фунтів. Ну, п'ятдесят відсотків скидка, знижка. Дуже гарно. І це, мені здається, Італія. Так, made in Italy. М-м. Дуже круте мило. Також у дити, у нашого сина закінчився гель для душу, і там були по знижкам отакі от. Це три в одному. Ну, для чоловіків завжди, знаєте, або десять в одному, або три в одному. Це одразу шампунь, кондиціонер і гель для душу. <laughs> Мені якось чоловіків навіть трохи шкода. Ну, що це в них? Одразу все, все, одна банка з вас хватить, да? Це Капітан Америка і це Спайдермен, Людина-павук. Здається, вони пахнуть однаково, але ну круто, такі от прикольні баночки. Так, вони коштували по п'ять фунтів, я їх, ми їх купили за два п'ятдесят. п'ятдесят відсотків знижка, ну, круто. У е, нашого сина я завжди намагаюся, щоб ми якісь вітаміни пропивали, і дитина наша, але я щось не замовляла давненько на iHerb і вирішила йому купити у T K Maxx. Вони були по знижці, ціна вісім фунтів, зараз чотири п'ятдесят. Це якісь желейні цукерки, як у виді фасольок. Jelly Beans три плюс, тобто від трьох років їх можна приймати. Ну і непоганий такий склад. А, Д три, Е, С, різні Б, цинк, йод. Ну, здається, для дитини це дуже непогано. Ну-ка, мені цікаво, які ж вони там. Ну, пахнуть непогано. Ну, да, такі, як фасольки розовенькі. Отже, буде вітамінізуватися, тому що зараз така погода, вона якось завжди слячно, мокро, дощить, ну, бо це Англія, і ну, не хочеться, щоб він болів. Можливо, хтось дивився моє відео, яке раніше виходило на моєму каналі, я там <laughs> розповідала про Сефору, що вони витягли з моєї посилки. У мене там були такі великі банки, там міцелярка, гель для душу, ще там щось. Ну, і вони витягли найменше. Були рум'яна від Rhode і два пробнички.
Я написала в Сефору, що у мене не достає продуктів, вони щось там виясняли, виясняли, і е, вони написали, ми можемо вам замінити, вислати те, що до вас не дійшло, або повернути кошти. Я <laughs> вирішила, ну окей, нехай ще раз мені це вишлють. Вони вислали, і вже пройшло десь днів десять, так, днів десять. І е, вони працюють тільки зі службою Evri. В них дуже погана репутація в Англії, це така не дуже гарна служба доставки. Гарна, ну я так розумію, типу Royal Mail, там D H L, можливо, ще якісь. А от Evri, ну такі вони. В мене вони постійно щось крадуть, або щось не доставляють, або щось витягають. Ну, тобто це не вперше. А, і е, відправила мені Sephora мою посилку, в неї десять, вона до мене ніяк не доходила. Я написала жалобу, що посилки нема, туди-сюди, де вона, вони щось там її шукали, шукали. І мені сьогодні приходить лист від Evri, що вибачте, ми шукали вашу посилку, але ми її загубили, пишіть тепер в Sephora, нехай вони щось там вирішують. І одразу мені приходить повідомлення від кур'єру Evri, що <laughs> сьогодні буде доставка моєї посилки. Я думаю, ну такого в мене ще не було. Цікаво, хто, хто тут, в яко, який лист <laughs> вірний. І до мене прийшла посилка. Чесно, я її боялась відкривати, думаю, може вони мені щось там підклали якось, але ні. Поси-, посилка моя була гарно заклеєна, тобто вони не змогли її вскрити, тому що до цього якось так був скотчик якийсь такий тоненький, і, ну, і було легко її вскрити. А тут прям все так запечатано, ну, не було ніякої можливості залізти туди. Вона важить, ну, я не знаю, грамів п'ятдесят. Вон, ну, отже, до, дійшли до мене рум'яна Rhode. Я, я в шоці просто. Ну, тобто, якась служба з, з цієї ж компанії пише, що вони загубили, кур'єр нарешті мені доставив. Ну, це якийсь для мене, це якийсь жах, нонсенс, я не знаю. Ну, чому я повинна думати весь час, де моя посилка? Ну, я не розумію. Я не розумію. Потрібно якось наладити їх працю. Ну, це, це якийсь жах. Отже, ця пунька-манюнька, чесно, я думала, вони якісь будуть, типу, такі, можливо. Rhode я заказала у відтінку Tan Line, і е, я трошечки їх вже так наквецяла на себе. Вони такі для, коли ви така більш засмаглива, я чомусь думала, вони будуть більш такі холодні, хоча ж назва тан, тобто це загар, Tan Line, це як лі, лінія загару. Ну, отже, чомусь мені на свочах здавалося, що він такий більш Більш таки холодний. Ну, ось такий він. Ну, в принципі, якщо розтушувати, непоганий. Непоганий відтінок, непогано переливається, дуже круто він розтушувався. Я просто так пальцем його розтушувала швидесенько в машині, тому що мені було дуже-дуже цікаво. Якщо його так тушувати, він не дуже пігментований. Я хочу зняти відео моїми новинками косметики, і будемо там все з вами пробувати, я все покажу. І в мене ж тоді також витягли два пробники і їх сюди поклали. Це пробник доктор Деніс Гросс, це якась дуже, дуже англійський якийсь бренд, якийсь доктор відомий англійський доктор косметологічний.
Дуже дуже
І це в мене Feel Repair Serum, якийсь серум, ну, тут дуже його мало, а, півтора мілілітри. І Dermalogica. В мене був від них крем, він такий дуже жирний і такий напитував, напитував мою шкіру вологою, і ну, мені дуже подобався такий насичений крем. Я люблю такі, такі жирненькі, знаєте, не як водичка, а такий, щоб жирненький, і так я прям, я прям, щоб в мене кожа, я, щоб було почуття, що, що кожа така дуже зволожена. І е, Dermalogica е, також це серум, два серуми якісь, колагеновий. Отак от. Я, я вже, чесно, і не думала, що я дочекаюся своєї посилки, і так неочікувано вона дійшла до мене. Ну, я рада. Я дуже рада, але таку, таку манюня піндюльчик такий, чесно, я думала, що воно буде якось, якось побільше. Такі розпіарені ці рум'яна Роуд, їм вже, не знаю, скільки їм, рік або два, вони в мене тільки з'явилися і, ну, не знаю, не знаю. Можливо, Westman Atelier також є англійський бренд. Мені здається, вони більш такі, більш якісні і таке пакування більш якісне, бо тут пластмаска, пластмаска. Ну, дивні, дивні трошки такі. Ну, не знаю. Якось так. Тепер і в мене є рум'яна Роуд. У трошки дивному для мене відтінку, але що, сама вибирала. Що вибрала, то вибрала. Отже, дуже сподіваюся, вам сподобалось таке відео.
я
Не знаю, як ви, а я обожнюю T K Maxx, якісь аутлети. Звичайно, круто, щоб походити по одягу і щось вибрати собі по знижкам. Але ну, от у мене я проходжу косметику, різні там засоби по догляду за волоссям. За ш... Я дуже часто малому Купуємо там якісь там прикольні фломастери, якісь там краски, ну там дійсно щось є таке дуже прикольне, ну, яко, щось таке, що в звичайних магазинах немає. Я сподіваюся, вам сподобалось таке відео. Будь ласка, підтримайте мій, мій канал, залишайте лайки, коментарі, підписуйтесь, мені буде дуже приємно.
Сегодня у нас распаковка. И, и мы начинаем с одного. Что у нас в одном?
Так. Перша комірка.
Вот такая порошок.
Це гарячий шоколад, і написано, що він змінює колір. Подивимось потім. Так, я не знаю, куди я дивилася, що я читала. Я думала, тут цукерки, а тут різноманітний е, гарячий шоколад.
И палочка.
Отак от. І так, де паличка, і все. Отже, будемо куштувати.
Какой желейный, какой желейный медвежонок.
Він білий, гарячий шоколад. Висипаємо.
Я смотрю.
А тепер заливаємо. О, зелений!
Зеленый.
Вау! Ну, отже, зелений.
Для меня.
Пахне шоколадом.